Всім привіт! З вами Вук, і сьогодні ми знову граємо у TROVE. Зупинились ми на тому, що перемагали ворогів, а також у мене жахливо зглючив комп'ютер і вибився. Я вже думав, що відео не вийде, а ось воно вийшло. Ну, як ви бачите, у мене тепер нова шапка, вона дуже модна. І я вже 15 рівень, того разу я був щось 12, я не пам'ятаю точно. Словом, будемо ми проходити далі. Ці проходження це не повна сліжка того, як я все роблю. Бо тут я буду грати і поза екраном, поза відео. Чому? Ну, знаєте, така штука, яка <laughs> називається Experience Grinding. Збираєш експу, тут це не є гра, яку кожен рух просліджувати треба. Ось чувак. З цим чуваком я зараз піду наверх. І ми повеселимося, я так сподіваюсь. Я думаю, що буде весело. Ось я йду, йду, йду по сходам. Опача! Опача! Ви бачили, який привид? А що треба казати, коли привида побачив? When something strange in neighborhood. Fuck. Who you gonna call? Ghostbusters! When something weird. Супатяпа. Чому? Льод! When something weird and it don't look good. Who we gonna call? Ghostbusters! Нет. Та блін, хватить! Реально хватить, блін. Захарило вже. А, ну, клас. Я прийшов, коли вже все зробили. То, що я міг зробити, йой. Оп. Оп. О. Я медведика тепер маю. Офігеть! Я не знаю, як на це просто відреагувати, медведика, що я маю тепер, ну. Якось буду на це відреагувати. Що ж, тортура продовжується, я йду знову наверх. Цей драконічний лорд мене цікавить, що ж це за фігня? Можливо, якийсь... О, ні. Ні, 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 дякую, дякую, дякую. Я втримаюсь від задоволення бути вбитим фігньою цією. Впевнений, що воно, власне, буде тут.
Ей, чувак. Глюки. А! Падіння ФПС. І всього, що тільки, блін, у світі могло бути. Слухайте, я і сам впав, і ФПС впало, і все. Все, що могло впасти, то і впало. Я не знаю, що відбулось власне, але щось відбулося. Можливо, Старбумер планує комп'ютер оновляти, Вінду. <laughs> Збираємо гроші на оновлення Старбумером Вінди. Я відкриваю фонд. Фонд, все. Фонд збору, благодійний фонд збору грошей на оновлення Вінди для Старбумера. Знову цей жахливий звук, який не можна навіть замутити. Ох ти ж. Ох, привіт. Ну. З тобою то ми давно не бачились. Як ви могли побачити, мій будинок сильно розвився. Тут тепер є дракони. Там є дракон, тут є факели, тут є такі банери. Я дізнався про цікаву штуку, яка називається садоводство. Воно мені неймовірно подобається. І мені досить весело ним займатися. Так що я це роблю. Ось сюди. Тепер. О, тепер у мене є медведик. Куди ж би мені його покласти? Ну, тепер у мене є медведик. Ура! Тут робочий стіл. Це досить подібно на мій, до речі. За якому я зараз відео знімаю, да. Тепер я переключаюсь знову в режим бійця. І буду намагатися вбити дурацького ворога, який знаходиться десь там. Планшет від мене щось хоче. Тим часом я ось іду. Іду, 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 іду. І невже я нічого не побачу? О, типа. Це що таке? Що це за відьмарство? Все, в жопу. Спускаємося вниз. І, можливо, ми щось. Ні, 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 ми ніколи нічого не знаходимо. Запам'ятайте, моя вдача геніальна просто. Мені ніколи ні в чому. Та блін! Млинець! Млинець підгорівший, блін. І блін, і млинець. То комбо! Бачите, все одночасно. А ну, п'явка, може так як того разу на мені зараз райдужну штуку даш? Ні. Ну, по крайней мере, не так аж погано, як я думав.
Я знаєш, непогано. Мені сподобалось. Мені лут сподобався, я зацікавлений був. Ось так, вбиваємо. Того разу я сильно помилився в тому відео. Напевно, мені вже в ньому всі написали, ну, по крайній мірі, хто дивився, що... Як його? Не. Який... Над яким стоїть клас зброї. Радужний, він стоїть перед тіневим, з цим я не помилився, але фіолетовий не після оранжевого, а оранжевий після фіолетового, а після оранжевого йде червоний, так що, да. Ну, знаєте що... Це що таке було? Ілюмінаті підтверджено, все. Теорія заговору, все. 100%. Це все тому, що... Це все Вінні-Пух задумав. Я знав. Я знав, що він проверне ще одну із його хитрих штук. Вінні-Пуху довіряти не можна. А! А? Ну, знаєте, я вже навіть не буду питатися ні один відсоток логіки тут. Бо тут її немає, я так зрозумів. Опча. Тепер я зможу побитися з ворогами. На кінець то я наверху. Це як міні-данжен такий маленький. Ти де? Кемпер тупий. Тупа кемпер. Ні, я не знаю. Це буде тупа кемперка. Нафіг разниця. А зараз заспавниться ще десь 50 таких чуваків. Ну, звичайно. З моєю ж то удачею. Bombs away! Бомби можуть випасти майже із любого взагалі, що є у світі. Бо, ну, ви навіть не розумієте, наскільки бомби крута штука. Ними можна майже все знищити. Корисні дуже, забирають. Не смій! Ти скотина, ти падла! Я просто здаюсь. Сюди підійшов.
Ні, у мене вже таке є, так що мені це... Таким способом також можна зійти вниз, ну, є різні види, як кому. Ось. Вбити білого короля? Щось новеньке. Ой, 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 я не маю часу на битви, чесно. Я вам обіцяю. Я з вами поб'юсь, але потім, потім, потім. Все другорядне, що можна відкласти на потім, все завжди відкладаємо на О, о, це щось новеньке, це білий король, йой, йой. Ну, так, це якийсь дуже сильно расизм звучить. Я не расист. Я не расист. White King. Це щось не то. Всім привіт, я повернувся. <laughs> Знову. Мене вбив король. Запись, як завжди, перервалась. Ну, ви знаєте, з моїм то везінням. І ми продовжуємо. Я зараз зроблю другу спробу. Буду намагатися ще раз вбити цього урода. Знаєте, мені білий король нагадало цього сніжного короля із Час пригод. Час пригод офігенний мультик. Хто ще не дивився, подивіться. Хоча, <laughs> кого я жартую, хто не дивився Час пригод? От чесно. Чесно. Той, хто телевізора не має, або просто, ну, знаєте. Або просто той, хто... Я не знаю просто, що навіть сказати. От. У цього урода відновилося його всі життя. І це мене неймовірно дратує. Йому кінець. Йому цього разу кінець. Ви не думайте, що я слабак. Я просто відео зупинилося. Якогось чорта. А, ну точно, я ж... У мене файл пам'яті на комп'ютері не вистачило. Ще раз, ну, знаєте, по причинам деяким. Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні-ні, тільки heal, тільки heal, тільки хардкор. Уху! Ой, я голодний. Ні, ні. О, тяпа! Ей, і що це за має бути таке везіння? Це що таке? Це 359, 335. Слухайте, мені кращий гігабластер попався, чим у мене раніше був. Відьмарство. Відьмарство існує, я вам казав, я вас попереджував, ви мене... Хтось з вас мене послухав. Ех, ніхто ви мене ніколи не слухаєте, а я правду кажу. А я ніколи не брешу, ясно вам, да?
Те, що то я часто брешу, я урод. <clears throat> Ось замок. Ага, ну окей. Замок уже хтось заграбастав собі. Під владу. Під владу замок хтось собі вже заграбастав. Ага, паті, паті. Білого короля ми перемогли і дістали ще один чудовий бластер, який... Не знаю, що я з ним буду робити, можливо, левелапну до наступного рівня. Ух тишка! Ой, це такий корисний матеріал для мене. Я хочу зробити водяний ресурс один. О, на кінець я їх знайшов. Це така рідкісна штука, капець. Та що, чесно, ви що, іздіваєте? Ви що, наді мною намагаєтеся пожартувати? Так, глюки знову, як завжди. Тепер продовжуємо копати і рити, і копати і рити, і копати і рити. Поп, пруп, пюп. Якщо хтось захоче зі мною пограти, я саме часто граю у 7-8 десь так вечора. По українському часу. Так що все, в принципі, більш-менш окей, так що ми продовжуємо відео, десь, напевно, скоро прийде йому кінець. І відео закінчиться. Що це за... Відьма, хватить! Вистачить того доброго. Де? Де, що, саме головне, коли? Ой-ой-ой, вже друга година ночі. А якщо вам цікаво, чому я так пізно граю, тому що... Знаю, геніальне пояснення просто. Ось, якраз допройдемо цей данжен, як данжен 1 і все. Ні, ну тут навіть двоє, але я пройду тільки один, обіцяю вам. А ну, спідран, спідран. Не питайте, що це було, це було Івана Гриб... Ну, Вовка Гриба. Ех. Затупив я трішки. <clears throat> Вибачте мене, що це за відьмарство? Ні, не маю навіть бажання. Бажання нема, бажання відмерло просто. Так само, як динозаври. Ха-ха-ха. Жарт.
Зрозуміло, це був жарт. Ха-ха, смійтесь. Ні. Ні, окей. Жарт на рівні Петросяна, я знаю, просто геніально. Поки що, все добре. На цій чудовій ноті ми зараз закінчимо. Не забудьте підписатись, покласти лайк. І завітати до нашого бункера в наступний раз. Кожного тижня пару відео виходить. Нам не завжди виходить так викладати, як в інших ютуберів, бо вони мають трішки більше часу, але ми будемо намагатись. Завітайте до нашого бункера. З вами був Вук і Старбумер. Всім удачі, всім до побачення.